8 січня. Воля Божа і наше серце. Нам сказано молитися. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Матвія 6:10. Єдина територія цієї землі, на якій ми несемо пряму відповідальність за те, щоб воля Господа виконувалася, це наші власні серця. Тому неможливо молитися цією молитвою, якщо серце не віддане Господу для виконання Його волі. Як на небі, одним із місць Писання, що показують, як виконується воля Божа на небі, є Псалом 103:20. Благословіть Господа Його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Ставлення ангелів таке: вони чекають і слухають, щоб почути перше слово веління Отця, а потім поспішають виконати Його волю. Немає жодних вагань, тому що вони йдуть і повертаються, немов блискавка. Єзекіїля 1:14. Так і на землі. Ставлення віруючого має бути таким: серце віддане в добровільний послух учителю, щоб мовчав голос власного «я», а вухо було відкрите, аби почути найтихіший шепіт божественного голосу, і тоді поспішати якнайшвидше дорогою праведності. Та сила, якою ангели вищі, призначена для нас, оскільки ми мусимо зміцнюватися Господом та могутністю сили Його. Ефесян 6:10. Коли сила Його діє в серці сильно, Колосян 1:29, не може бути жодних сумнівів щодо того, як виконати роботу. З отриманням слова приходить сила, і ми можемо радісно поспішити, щоб виконувати його заповіді. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!